Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих ми людей минати.
Ми
Ми твого двора
Не минаємо, ми твого двора не минаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вставай з постелі, очиняй двері, очиняй сіни, щоб бджоли сіли. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Застеляй столи, все кленові, клади калачі з ярої пшениці. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Решето овса, поверх ковбаса, решето овса, поверх ковбаса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий. Тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті.
Щоби вам було в доволі і в коморі, і в стодолі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой, чуєте, щось гуде, то коза до нас іде.
Ме.
Ой, візьмись, кізонько, в боки, та й покажи нам скоки.
Скоч, козуню, до полиці, чи нема там паляниці? Скоч, козуню, до стола, чи нема там пирога?
Го-го коза, го-го біла я, го-го сіра я, го-го бистра я, ой, розходиться, розвеселиться по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито головою, де коза рогом, там жито стогом. Го-го-го коза, го-го біла я, го-го сіра я, го-го бистра я, ой, розходиться, розвеселиться по всьому дому, по веселому.
Ой, кізонька наша люба, по гірикам скакала. Ніжки поламала, неживою стала.
Були в Києві і в Луцьку, і скрізь було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, коза стала здихати. Тож, господарю, не мудруйте, за козу викуп готуйте.
Дайте козі сала, щоб знов поскакала.
Дайте козі ячменю, а грошей на повну жменю.
І горішків жменьку сипніть у кишеньку.
А ще мірочка жита, щоб коза була сита.
За щедрівки хороші, давайте нам гроші. Ну що, не дихає?
Кличте аптекаря, щоб коза знову замекала.
Я і доктор, і лекар, і трохи аптекар. Лікую всіх без перестанку, з вечора до ранку. Укол зроблю козі в ухо і буде літати, як муха.
Лежить, не дихає.
І хвіст не колише.
Так, треба дуду брати, козу оживляти. Беремо дудочку та кізоньку милу.
Гуртом надима та у самую жилу.
Ме.
Надула жила, коза ожила, та й піднялася, та й підвелася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи, усіх діточок звеселяючи.
Потанцюю, поскочу, усіх вас озолочу.
Де коза хвостом, там жито кустом, де не буває, там вилякає, де коза ходить, там жито родить, го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я.
Ай, щедрувала, щедрувала і слова позабувала. Дайте, що у вас там є, та робіть собі своє. Я коза периста, маю років триста. Всім у разнім краю бажаю врожаю. Коза ходить, добро носить, цьому дому щастя просить. І звірині, і людині, і всій нашій Україні. З Різдвом Божим вас вітаю! Ме!
Ми вже, людоньки, від вас будемо відходити.
І рожденного Ісуса будемо просити.
Нехай вам дасться і додасться. Нехай весь час панує щастя.
Тож нехай у цьому домі буде ласки й миру повно.
Будьте, людоньки, здорові!
Живіть в злагоді й любові!